Нещодавно на сайті Blender було додано новий набір ресурсів – це базові сітки людини, які можна безкоштовно завантажити і які мають ліцензію, що означає, що їх можна використовувати для будь-якого приватного чи комерційного проекту без жодних обмежень. Цей набір було створено спільними зусиллями волонтерів, спільноти та студії Blender, яка продовжуватиме підтримувати його та вдосконалюватись з часом. Ось огляд того, що до нього включено. Тут є базові сіті повного тіла для чоловічої та жіночої анатомії, а також для окремих частин тіла. Якщо вам потрібно лише щось конкретне, для вашого проекту вони варіюються від реалістичних до стилізованих і сильно спрощених моделей, як еталон або для безпосередньої роботи з кожною з цих базових сітей. Поставляються з різними якостями, щоб зробити їх більш корисними. Вони мають рівномірно розподілену квадратичну топологію, ідеально підходять для подальшого поділу, вони повністю закриті об'єми для воксельного ремешингу. Деякі базові сіті, особливо реалістичні, включають багаторежимні деталі обличчя, також включені набори облич для швидкого приховання. Позування та зміна форми у режимі ліплення, ультрафіолетові карти для текстурування та затінення, включно навіть з UDIMs для більш детального текстурування. Деякі ресурси також розділено на декілька об'єктів для більшого контролю над ними. Це лише початкова версія набору, тож у майбутньому може бути додано більше базових сіток. Ви можете знайти його на Blender.org під сторінкою завантаження у розділі Демо файлів. Завантажте його та розпакуйте zip файл. Відкрийте файл Blender всередині. У вас буде представлено всі ресурси та браузер ресурсів вже відкритий там. Ви можете побачити кнопку для копіювання пакету до бібліотеки ресурсів, але спочатку я можу порекомендувати створити нову бібліотеку ресурсів для пакету. Для цього перейдіть до налаштувань у вкладці «Шляхи до файлів», натисніть кнопку «Плюс» для нової бібліотеки ресурсів. Або виберіть папку та назвіть бібліотеку ресурсів, наприклад, «Людські базові сіті». Змініть метод імпортування на Append this way. Щоразу, коли імпортовано ресурс, це буде унікальний новий об'єкт з кнопкою копіювання до бібліотеки ресурсів. Виберіть бібліотеку ресурсів, до якої потрібно скопіювати ресурси, і збережіть файл у цій папці. І все готово. Тепер ви можете знайти бібліотеку та каталог сітей людської основи, коли вам це буде потрібно. І просто перегляньте один із ресурсів до 3D-візуалізатора. Якщо ви імпортували ресурс колекції, переконайтесь, що у спливаючому вікні в кутку немає галочки біля опцій екземпляра. Або якщо ви не бачите її, натисніть клавішу F9. Якщо ви хочете вирівняти Ресурс за центром, натисніть клавішу Alt-G для того, щоб очистити позицію у випадку плоских базових сітей, вони фактично йдуть з модифікатором поверхні поділу. Якщо ви хочете ліпити на цьому об'єкті далі, обов'язково встановіть потрібну роздільну здатність і застосуйте модифікатор. Щиро дякуємо за перегляд.